Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний погляд». Минулої програми ми з вами говорили про те, що таке релігія взагалі. А в сьогоднішній нашій програмі спробуємо з вами вияснити, яка ж релігія є істинною. Ми з вами в минулій програмі згадували про різні теорії походження релігії. І, в принципі, найкраще суть цього самого походження дає Святе Письмо. В посланні до римлян в першій главі, починаючи з вісімнадцятого стиха, апостол Павло якраз і розкриває сутність походження, народження, взагалі появи всіх релігій як таких. Спочатку була одна релігія, істина, яку Господь дав Адаму і Єві в раю, а потім після гріхопадіння людина почала ховатись від Бога, почала тікати від Бога, і в кінці кінців замість істинного Бога почала поклонятись ідолам або тим різним теоріям е, чи релігійним концепціям, які вона створила сама, без е, врахування отої самої єдиної істинної релігії, яку мали Адам з Євою. Але все ж таки ця істина збереглась в Святому Письмі, і на сьогоднішній день кожен із нас може ознайомитись з нею. Багато хто, можливо, буде заперечувати е, саму е, актуальність або можливість порівняння релігій між собою. Але знову ж таки, справа ця дуже і дуже важлива. Е, я маю на увазі ту істину, яку сповідує е, кожен із нас. Тому що якщо він помиляється, то звичайно, що від цього залежатиме його вічне життя і спасіння в кінці кінців.
Але зазначте, що жодна з релігій ніколи не говорить з точки зору критеріїв подобається чи не подобається. Кожна релігія стверджує свою істинність. І саме, напевне, тому можна порівнювати їх між собою. Тим більше, що якщо пригадати слова, які були на початку програми князя Євгенія Трубецького, що це є організоване поклоніння вищим силам, то ми зможемо з вами без надзусиль побачити, що релігії відрізняються одна від одної не тільки з, з точки зору обрядової сторони, а й по віровченню та по світосприйняттю. Це абсолютно різне світобачення в кожній релігії. Треба визнати, що релігії відрізняються між собою і відрізняються дуже і дуже серйозно. І саме тому до релігії не можна підходити з точки зору суб'єктивності. Якщо, наприклад, існує об'єктивна істина, то саме з точки зору об'єктивної істини ми маємо робити якісь певні висновки. Навожу приклад. Всі ви знаєте, що два додати два дорівнює чотири. Це є істина об'єктивна. Комусь ця істина може не подобатись, і він буде стверджувати, що два додати два буде дорівнювати трьом або п'яти. Це не означає, що істина від цього страждатиме. Це просто означає, що ця людина помиляється. Тому, напевне, має існувати така сама об'єктивна істина, або такий критерій, завдяки якому можна було б релігії порівнювати між собою. Свого роду істина ідеальна, ідеальне твердження, так ще можна сказати. Це твердження треба задавати кожній релігії і слухати відповідь, яку вона нам дасть. Якщо зібрати проповідників різних релігійних течій і запитати в них, хто для них такий Господь Бог, можна почути дуже різні відповіді. Хтось скаже, що Господь – це розум. Хтось скаже, що Він – це сила. Хтось скаже, що Він творець, що Він всесильний і так далі. Ці всі критерії, звичайно, в якійсь мірі, знову ж таки, в дуже незначній, говорять про те, що можна взнати про Бога. Але уявімо собі, що до цих проповідників підійшов ще один, який каже такі слова. Ви знаєте, я погоджуюсь з вами, що Бог – це розум, це сила, що Бог – творець, але я би ще добавив одну характеристику по відношенню до Бога, що Бог є любов. Ми з вами не можемо не погодитись, що саме це твердження є найвищим уявленням, по-перше, людини про Бога, а по-друге, найкраще говорить про відношення самого Бога до людини.
Але чи кожна релігія може сказати саме ці слова про того Бога, який являється центром їхнього світосприйняття? Давайте задамо по черзі це питання кожній із релігійних течій. Почнемо з найпростішої та найпримітивнішої форми релігійного світосприйняття, а саме з шаманізму. Тим більше, що дуже багато наших співгромадян активно співпрацюють саме з цією формою, звертаючись до бабок чи екстрасенсів. І бабки, які відробляють, які, в принципі, називаються просто ворожками, так само екстрасенси або шамани – це люди однієї тієї самої категорії. Люди, які працюють, саме працюють, тому що про молитву тут мови не йде, з духами. Не так давно в нашій країні проводилось соціологічне опитування, в якому ставилось е, одне питання: що ви будете робити в разі е, біди, яка може трапитись або трапилась з вами чи з вашою сім'єю? Більшість з опитуваних сказали, що в першу чергу вони звернуться до бабок, ворожок, екстрасенсів, потім, якщо вони не поможуть, то до лікарні, і тільки потім вони звернуться до церкви. Саме тому ми говоримо про те, що більшість з наших співгромадян мають дуже активні контакти із цією найпростішою формою релігійного вірування, а саме з шаманізмом. Ні про яку любов тут мова взагалі не йде, а все базується просто на таких собі ринкових відносинах. Ти мені, я тобі. Дуже часто шаман обіцяє цьому самому злому духу, що він пожертвує чимось, а зазвичай цією жертвою може стати і здоров'я тієї людини, яка звертається до шамана, для того, щоб задовільнити ті величезні вимоги, які дух має до душі людської. Тому це для багатьох наших співрозмовників сьогоднішніх може слугувати таким собі попередженням. Треба дуже добре подумати, перш ніж звертатись до екстрасенсів, ворожбитів чи просто бабок. Тепер на черзі у нас язичество. Як відомо, язичники обожнюють сили природи, сонце, місяць, зорі. Чи можемо ми сказати, що сонце любить людину? Адже сонце дає життя, і те ж саме сонце заподіює смерть. Це дуже добре знали єгиптяни. Саме тому вони приносили людські жертви своєму богу сонця, якого вони називали Ра. Жодна з сил природи любити людину не може. Тому язичництво зразу ж таки, так само як і шаманізм, підпадає під релігію неправильну, неправдиву. Істини ні в тій, ні в іншій немає. Хтось може сказати, а як же індуїзм?
Питання: а який із богів в індуїзмі любить людину? Адже їх там нараховується три мільйона триста тридцять три тисячі триста тридцять три. Який саме з них проявляє свою любов по відношенню до людини? Є, напевне, люди, які скажуть, що Крішна. Але справа в тому, що у Бхагавад-гіті сказано, що людина повинна любити Крішну, але про те, що Крішна любить людину, взагалі ні слова. Тим більше, що більшість із послідовників саме цього релігійного світосприйняття ніяким чином до індуїзму не відносяться. Це одна із сект, яка виникла через європейську рецепцію якоїсь частини індуїзького вчення. Наприклад, якщо ми з вами візьмемо безпосередньо класичний індуїзм і подивимося хоча б на зображення тих богів, які ми е, маємо там, то неважко буде помітити, що ці боги ніяким чином не вписуються в нашу концепцію про любов. Наприклад, богиня Калі в індуїзмі зображається як жінка, яка сидить на горі людських трупів серед моря крові. Її шия увішана намистом із людських голів, а замість волосся в неї змії. Сама вона чорного або темно-синього кольору. Звичайно, що в разі саме цього факту ми зможемо зробити дуже легкий висновок. Ніякого відношення до любові сам індуїзм не має. До світових релігій відносять ще й буддизм. Задамо питання нашої програми і цій релігійній течії. Справа в тому, що в буддизмі взагалі поняття про Бога не існує. Будда не любить людину з дуже простої причини. Будда не є Богом. В жодній із трипітак, або три корзини, які написали ученики Будди, ви не зустрінете місця про те, що Бог існує, або про то, про те, що Бог є любов. Буддизм – це єдина атеїстична релігія. Вся суть цієї релігії зводиться тільки до одного, до духовного самогубства. Людина для того, щоб позбавитись від страждань, а найбільшим стражданням в буддизмі є смерть, повинна не народжуватись. Для того, щоб не народжуватись, вона повинна нічого не хотіти. Буддизм, як е, чадо індуїзму, говорить про те, що людина повинна розірвати колесо сансара, тобто е, безперервні народження, е, ланцюжок безперервних народжень. І тому для того, щоб не народжуватись, вона повинна нічого не хотіти. Людина не повинна хотіти навіть того, щоб нічого не хотіти.
Тобто вона не повинна хотіти взагалі нічого. Це є духовним самогубством. Досягнення оцієї сумнозвісної нірвани – це є розтворення людської особистості в божественному ніщо. Так само, як соляна лялька розтворюється в океані, каже буддизм, так само людина розтворюється в божественному ніщо. Просто зникає. Ні про яку любов людини до Будди чи Будди до людини тут знову ж таки мова не йде. Тому й ця релігійна концепція не витримує ніякої критики. Все більших обертів в сучасному світі набуває ще одна релігійна концепція, яка називається ісламом. Чи є Аллах для кожного мусульманина любов'ю? На це питання іслам відповіді не дає. Справа в тому, що найбільшим благодіянням, яке Аллах звершив по відношенню до людини, є те, що він дарував людині Коран. Аллах для будь-якого мусульманина – це сила, це розум, це творець, це суддя, але не любов. Тому, знову ж таки, і іслам не може підпасти під визначення, яке ми поставили на початку нашої програми.
Достойно и праведно есть поклонятися Отцу и Сыну
А як же про взаємовідносини Бога і людини говорить християнство? Апостол і євангеліст Іоанн Богослов говорить безпосередньо саме таку фразу: «Бог є любов». І справа ще й в тому, що це не просто слова. Бог, який для філософів являється найвищим абсолютом, для християн являється Отцем. Так ось саме цей Бог, Святій Троїці поклоняємий, а безпосередньо друга іпостась цієї Святої Троїці, втілюється, приймає тіло людини для того, щоб перетерпіти всі ті величезні муки, які випали на його долю, цим самим позбавити людину від влади гріха та смерті. Господь не залишився осторонь до наших з вами страждань. Господь став одним із нас. І про це говорить тільки християнство. Звичайно, що ця істина дуже часто являється свого роду хрестом для розуму. Не всі люди можуть її прийняти. Не всі люди зможуть зрозуміти, яким чином Господь, який створив цей світ, став людиною для того, щоб спасти всіх нас.
Але з іншого боку, саме ця істина для всіх християн являється дуже і дуже відрадною. Ми з вами знаємо, що в такому разі людина не просто травичка на поверхні планети Земля, до якої Богу справи немає. А кожен із нас насправді має величезне значення в очах Божих. І саме для того, щоб дати нам з вами життя вічне, для того, щоб врятувати нас від смерті та гріху, Господь стає людиною. Створюючи людину, Господь наділяє її свободою волі. Дехто із святих отців саме в цьому бачить відблиски того образу Божого, про який говорить Святе Письмо. Але наділяючи людину свободою волі, Господь йде на певний ризик, тому що свобода волі передбачає, що людина може відпасти від Бога. Але без цієї свободи не може йти мова ні про яку любов, тому що любов можлива тільки тоді, коли є ця сама свобода. І ось людина робить вибір неправильний, і Господь не залишає цю людину. В Святому Письмі є ще й таке місце, що так возлюбив Господь світ цей, що послав Сина Свого Єдинородного, для того, щоб кожен, хто вірує в ім'я Його, мав життя вічне. Господь любить цей світ. Господь любить нас всіх. Саме тому Він і стає людиною, віддає своє життя, розпинається на хресті, воскресає для того, щоб і ми могли воскреснути разом з Ним в життя вічне. Отже, на сам кінець нашої програми хочеться сказати ще декілька слів. Ми з вами, звертаючись до авторитетних текстів різних релігійних концепцій, задавали їм одне й те ж саме питання, чи є для них Бог любов'ю? Тому що саме любов являється найвищим проявом відношення людини до Бога. Ми змогли побачити, що ні Бхагавад-гіта, ні Махабхарата, ні Коран, ні Тріпітака не дають відповіді на це питання. Для них Бог любов'ю не є. Тільки один із авторитетних текстів, який знаходиться в цьому світі, дає відповідь на цю, на це питання саме в тому плані, в якому ми його запитували. І цим текстом являється Святе Письмо. Тільки в Святому Письмі сказано, що Бог є любов. І тільки Святе Письмо говорить про те, що Бог для того, щоб спасти нас всіх, сам став людиною, віддав себе в жертву за нас. Немає більше тої жертви, якщо хтось положить життя своє за друзів своїх. До побачення.
Axion estinos alithos, makarizin se την Θεοτόκον, Την αϊ μακαριστόν και παναμόρμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξοτέρα.